Всім привіт! На цьому тижні, приблизно десь у вівторок, зі мною трапилась така неприємність. Якесь падло, більш всього, що воно з нашого села, залізло до мене в садок і викопало спочатку ось тут в цьому місці дві грушки. Молоді грушки, які тої осені я садив. Викопало доволі таки акуратно, видно, не спішило, щоб не пошкодити, більш за все, що собі. Сумніваюся, що це викопав якийсь алкаш. Більш собі, щоб посадити. Перелізло воно осюдою через забор, зламало рейку, погнуло сітку падлюка, викопало дві грушки, а потім йому цього показалося мало. Потім воно прийшло в іншу частину саду та викопало два дорослих кущі ожини. Одному близько 6 років, друге трохи молодше. Кущі родили. Ви розумієте, люди, вони не підійшли до мене і не сказали, що дай нам там два саджанці, у нас нема коштів або ми не можемо купити. Хоча на сьогоднішній день саджанці продаються в інтернеті на будь-якій сторінці, де введи, там їх буде сотні тисяч різних магазинів, де продаються саджанці. Тим більше на базарах продаються. Купуй, не лінуйся, сади. Ні, йому чомусь захотілося залізти саме в мій садочок і наробити отакої пакості. Тому я цій нелюді бажаю, щоб ці саджанці прижилися в неї, але щоб тільки як вони почали плодоносити, то щоб вона, сука, вдавилася зразу, як тільки попробувала. Які ваші думки, які ваші коментарі на цю тему? У вас таке було? Тому що це все посадиться, відродиться. Але та людина хай ходить і оглядається, що за нею хтось слідкує. Тому що все одно рано чи пізно воно це все виявиться. А, й до речі, невеликий постскриптум. Навіть моя собака, яка знаходиться за 200 метрів, чомусь була дуже неспокійна у той вечір. Тому я думаю, що це трапилося десь близько 10-11 вечора, саме десь, здається, у вівторок, якщо я не помиляюся.